Так, вот я опять стрімлю. У мене чуть-чуть треба поміняти, <clears throat> бо я не стрімив довго. За цей час я встановив вінду. І що, що, що? Так, ну, багато що. Щас чат зроблю, щоб був. О, боже, яке качество ужасне. Щас будемо з тим думати, бо щось воно прям уже, да. Так, ставимо чат. Все, він є. Проверка. Аллах. Дивимося, на стрімі він є. Все файно. Далі. Далі, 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 далі. Треба зробити качество нормальне. Це теж. Так. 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 Може, стрім буде лагати, зато якість буде файна. Ну-ка, зараз подивимося. Ну, все добре, поки що. А, ще я не знаю, в чому, скоріше за все, проблема буде. Угу. Як я подивився на стрімі, мене не чути практично. Мені треба, щоб мене отак от було чути. Так буде файно. Зараз перевірочка. О, якість тепер просто бабах. Чуть-чуть менше, буквально. Десь отак от буде, я думаю, прекрасно. Десь во отак от. Ну що, виключаємо тоді і. Я казав, що в КС іду. А, точно. Зараз я Назара в друзі прийму. Коротше, у нас сьогодні секретна ігра. А, зараз я ще раз пострімлю, в принципі, сам стрім. Блять, у мене тепер жизнь чуть-чуть на задньому фоні буде. Вот прямо як зараз. Не знаю, чи чути було. Та кому вам, ніхто не дивиться. Ладно. А головне не здаватись.
Так, ну я стрім розпространив. Ну що, йдемо в КС. Зараз мені ще все настраювати треба, боже. Я, блін, я як на першому стрімі просто опитний. Так, ще мені головне, щоб сам стрім не лагав, в принципі. Ну, поки що качество просто бабах. О, тут, напевно, до першого запуску КС. Блядь. Домой хочу. Не знаю, скільки там ти. А, от він уже дзвонить. Алло.
Алло. Що там?
А ну, ще щось говори.
Що-що?
Говори щось.
Говорю щось. Ля-ля-ля.
Аля-ля-ля-ля. Говори ще щось.
Ля-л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 я.
Ще раз.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
От тепер щось нормально буде. Добре.
Кинь мені в друзья.
Кинути тебе в друзья. Я можу кинути тебе в ЧС.
Вот ты нахуй, блядь, нахуй. Друзья, з нами ще хтось буде?
А чо ти опісюн такий даун?
Не знаю. Що вообще происходит, ёб твою мать?
В тебе ще новий аккаунт в стімі, ти що? Ну, перед тебе прям IQ.
Я старий загубив.